Якщо так сталося і у вашої дитини виявили цукровий діабет, і вона ще неповнолітня, я закликаю всіх зробити все можливе, щоб вона користувалась технологіями, які пішли вперед. Не зупиняйтесь на ручці з інсуліном, не зупиняйтесь на полосках і постійно проколування пальця. Ви маєте зробити все, щоб в першу чергу на вашій дитині був доступний моніторинг цукру в крові через сенсор. Це саме перше. Це не бійтеся в це вкладати гроші, це вашій дитині продлить повноцінне життя без хвороб. Якщо чесно, я не розумію, як можна залишати дитину просто з інсуліновою ручкою, просто з тиканням пальця. Лише добре компенсований діабет може запобігти ранніх захворювань, неприємних хвороб. Якщо зараз ви зекономите на технологіях, які можна використовувати при цукровому діабеті, то потім ви заплатите вдвойне, втройне і своїми нервами, і часом, і щоб дитину хоч в якийсь стан нормальний приводити. Якщо ви мама-одиначка, і у вашої дитини цукровий діабет, і ви ще досі проживаєте в Україні і вагаєтесь, думаєте, виїжджати вам за кордон чи не виїжджати, я вам раджу виїжджати, але якщо ви мама-одиначка і вас нічого не тримає, ви берете свою дитину, в якої цукровий діабет, і їдете, повірте, вам тут допоможуть більше. Я надію, що і в Україні буде до дітей краще відношення і більше можливостей. Розпочавши сьогодні на те, що ви вагаєтесь, повірте, через рік ви вже будете проф. До речі, а ви знаєте, що саме розстраює дітей з цукровим діабетом? Коли батьки дуже переживають, дуже переживають, їм це показують. Вони намагаються робити все, що можна. Вони не їдять нічого лишнього, що їдять всі. І ще їх питаються батьки своїм переживанням гнобити. Якщо дитині до 10 років виявили цукровий діабет першого типу, то, звичайно, вся відповідальність лежить на батьках. А вже після 10, 11, 12 вже вони можуть самі собі колоти, міряти глікемію. Так забезпечте їх технологіями, сенсором. Я вже не кажу про інсулінову помпу. Не бійтесь технологій.